Всім привіт! Я колишній радник голови Офісу Володимира Зеленського, Олексій Арестович. В ефірі каналу Марка Фейгіна, визнаний в Росії іноземним агентом, заявив, що Україна здатна захопити Придністров'я за три доби, при відповідному проханні з боку Молдови. У нас є можливість. За три доби це можна вирішити. Я зазначив, що Молдова – суверенна держава, яка сама вирішує, кого просити допомогти. Я підкреслив, що Київ може допомогти, але тільки за рішенням молдавської влади. Я як екс-радник українського лідера також додав, що президенти України Володимир Зеленський і Молдавії Майя Санду звинувачували Росію в дестабілізації ситуації в регіоні. Раніше Міноборони Росії повідомило, що Україна посилила підготовку до вторгнення в Придністровську Молдавську Республіку. Молдавський співголова Об'єднаної контрольної комісії з управління миротворчою операцією Олександр Фленка заявив, що інциденти, які трапляються в зоні безпеки Придністровського конфлікту, не носять військового характеру. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!